Інтерв'ю з антикваром нашого часу. Геродот Галікарнаський зібрав і записав ці відомості, щоб минулі події з часом не пішли в забуття. З Олександром ми зустрілися в Хмельницькому. Незважаючи на молодий вік, він є одним із визнаних експертів з певних тематик антикваріату. Зібравшись з архівними документами, ми розговорилися, і він дозволив взяти у нього інтерв'ю для моєї книги. Сашко, розкажи, твої батьки мали якесь професійне відношення до історії? Хто вони за освітою? Мій батько військовий, мати працівник торгівлі. Коли і чому тебе зацікавив антикваріат? У батька з давнього часу була колекція монет, потрібні були гроші терміново. Все життя батько говорив про те, що ці монети коштують багато і дорого багато. Одного разу заліз подивитися і знайти щось для продажу. Заліз в інтернет, три дні не міг відірватися від інформації. Монети батька поклав на місце і почав купувати для себе, коли з'явилася така можливість. І багато читати. Захопило. У ранній юності багато читав, книги були присутні в житті. Книг було страшенно багато. Купера любив, радянські дитячі книги читав. У юності Гаррі Гаррісона, Схвалюю, Сталевого щура і Світ смерті. Ким мріяв стати в дитинстві? Футболістом. До сімнадцяти років грав на, автор... на аматорському рівні. І зараз з футболом не розлучився. Це любов з дитинства. У тебе вища освіта? За освітою я технолог, але вищий заклад не закінчив. Не шкодуєш, що не отримав офіційний диплом? Тобі не подобався обраний спочатку напрямок? Шкодую, але мені не подобалося навчання. Все не подобалося. Я з покоління зумерів, проти системи. Чи правильно буде сказати, що ти спочатку був колекціонером, який потім став антикварщиком? Ні, неправильно. Колекціонувати я почав після багатьох років діяльності. Досить довго був оцінювачем, допомагав оцінити, продати, потім став перекупником. Тепер став перекупником-колекціонером. В антикваріаті та його різних напрямках ти вчився розбиратися сам, чи було спілкування, саме вчителі? Виключно сам. Усе пізнавав різними шляхами і пробами. Саме це було і найцікавішим, і найзахопливішим. Саме це й тягнуло дізнатися щось нове. Це розвиток. Тобто світоглядно ти вивчав і оцінював сам предмет. Історія як наука, яка будується в парадигмі дата, подія, епоха, була просто фоном. Історія – це було найважливіше. Я копав з таким ентузіазмом інформацію про предмет, що багато вчених могли б просто мовчки заздрити. Робота оцінювача – це був основний заробіток за покликом серця чи як хобі вихідних днів. Це було бажання рости в цій темі і за можливості заробляти на червону ікру. З часом прийшло розуміння, що на ікру без вкладення особливо знань не заробити. З часом став розуміти набагато більше, ніж можна знайти в літературі, чим і користуюсь по сей день. Ти усвідомлюєш, що за своїм досвідом у тебе наразі більше практичних знань з історії та предметів, ніж у багатьох кандидатів і докторів історичних наук. На сто п'ятдесят відсотків.
Є куди рости, але є й що розповісти. Музеї консультуються не в тих людей, однозначно. Мистецтвознавець і перекупник – це як бариста в міському кафе і збирач кави на плантації. Обидва знають, що таке кава, але тільки один може складати про неї казки. Що було для тебе важливіше і цікавіше – робота і спілкування з людьми чи саме сам предмет, який проходив через твої руки? Важко було відпускати речі, які сподобалися, адже купівля-продаж потрібні для заробітку. До речей я байдужий. А цікаво було все – і люди, і історії, і саме походження предметів. Робота дає всебічний розвиток. Мені взагалі не властиво прив'язуватися до речей і часто просто їх забуваю. Собі залишається тільки досвід і знання, а це важливо і цінно. Але колекцію батька я залишив. Я жив без батька, але з батьком. Так часто буває. У нього не було, у нього не було колекції у твоєму професійному розумінні. Було тільки те, що він зібрав випадково. Це моя оцінка на зараз. У тебе є авторитети? Особистих авторитетів немає, є тільки ті, кого варто слухати з певних тем. Люди, які мають справу з однією тією ж тематикою все життя. Чи можна сказати, що антикваріат та історія – це твій основний заробіток, хліб насущний? Можна, так воно і є. Коли з'явилася дівчина, яку ти полюбив, як вона поставилася до твоєї роботи? У той час я вже був одружений. Хобі негативно позначилося на сімейному житті. Молодій дружині потрібні гроші зараз, а не запаси на перспективу. Зараз кохана жінка розуміє, що специфіка роботи вимагає часу. Вдається поєднувати роботу і сім'ю. Так, у мене в цьому зараз повна гармонія. А діти розуміють, як тато заробляє? Дітей взагалі цікавить історія як практичний предмет. У мене поки дві дівчинки. Настроїв займатися татовими залізяками поки не помітив. Але все можливо, все тече, все змінюється, сам знаєш. Світ професійних антикварів досить вузький. Ви всі профі знаєте один одного. Багато хто, хто роками в темі, пов'язані між собою або мали між собою угоди. Ті, хто прямо сильно в темі і щось вміють, знають багатьох не тільки в Україні. Але, як правило, зв'язки тільки на рівні прошарків суспільства. Багато, багаті знають і мають справу з багатими, дрібні перекупники знають дрібних перекупників, як скрізь верстви суспільства. Є думка, що кожна людина пізнає світ через свою професійну діяльність. Цікава твоя думка про оточуючих людей різного віку та про суспільство в цілому. Це складно, все індивідуально, стереотипи не завжди працюють і часто заважають. Чи вірно буде сказати, що ця професія сформувала твою особистість? Ні, особистістю я став у юності. Юність і оточення тоді сформували мою особистість. Зараз я тільки коректую. Наскільки важлива практика, практична психологія у твоїй роботі?
вісімдесят п'ять відсотків успіху. Без розуміння психології в цій справі нічого не вийде. Що таке антикваріат для покупця? Інвестиція, пристрасть, хобі. Чому люди купують і полюють за старовинними предметами? І що таке антикваріат саме для тебе? Антикваріат – це розтяжне поняття. Для одних це історія, для частини інвестиція, для когось хобі, загального визначення немає. Для мене антикваріат – це те, в чому я розбираюсь. Що ти розумієш під власним особистісним зростанням, окрім збільшення прибутку та успіхів в роботі? Це коли ти точно знаєш, що тобі робити в будь-якій ситуації. Це і є особистісний ріст. Якщо ти поїдеш з України, ти будеш продовжувати працювати в антикварній темі чи шукатимеш щось інше? Буду продовжувати, це все моє життя. Чи правильно сказати, що антиквар – це саме історик-практик? Не було бажання отримати офіційну корочку, диплом історика. Іноді замислювався над цим. З іншого боку, офіціоз для кого або для чого? Річ у тім, що ці папірці – це пафос. Практично без зв'язків вони марні. А маючи зв'язки на сьогодні, пластиковий диплом взагалі не потрібен. Ти сам добре розбираєшся, але закінченого історичного факультету у тебе немає, як і наукового ступеня, і, на мою думку, ти від цього не сильно страждаєш. Ти відчуваєш, яка річ, яка потрапляє до твоїх рук, чи були помилки? У тебе є чуття на речі чи інтуїція? Так, інтуїція і досвід. Антикваріату в Україні стало менше, чи правильне твердження все розграбували і вивезли? Все вивозять, стало менше, але це не суттєво. Антикваріат і оцінка вимагають знань в інших областях. Ти можеш визначити справжність і пробу золота і срібла, чи займався ти сам реставрацією? Ні, це не моє. Можу визначити справжню річ від фальшивої. Маючи знання, можу сказати її пробу, вагу і головне цінність. Антиквар – це в першу чергу порядність і знання, все інше вже деталі бізнесу. Ти любиш нашу країну саме такою, якою вона є. В антикварів тут є майбутнє. Я завжди любив і буду любити свою батьківщину. Неважливо, яка вона зараз. Можу не любити окремих людей, але не країну. У нас сорок відсотків всього антикварного ринку Європи. Звичайно, це клондайк. Потрібні тільки зручні закони для продавця, покупця. Тоді за рахунок любителів антикваріату поповнювалася б держскарбниця, і всі були б задоволені. Товарообіг щомісячного зльоту становив кілька мільйонів доларів за один день. А якщо згадати золотий час дві тисячі сьомого — дві тисячі одинадцятого років, то там цифри сильно здивують. У перекупників завжди є майбутнє, а антиквар у нас поки дорівнює перекупнику. Такі закони на сьогоднішній день. Ти сказав, що з досвідом теж став, крім антиквара, колекціонером. Які предмети ти збираєш для себе з тим, щоб вони перейшли до дітей? Це агітаційні плакати ес ер ес ер і всіх, хто боровся за ес ер ес ер. Також листівки, УПА, У Ен Ер, Рейх, Фіни, Прибалти, Поляки та всі інші. Подобаються і рідко зустрічаються, і просто почитати цікаво.
Ти можеш розповісти кілька цікавих випадків з практики, пов'язаних з предметами і людьми? Ну, ти сам більше історик-практик, хоч і медик, у кожного є свої випадки. Найцікавіші дуже довгі і складно розповісти без емоцій. Ти перший. Добре. В іншій країні справа була. Запросили подивитися військовий антикваріат, як то кажуть, горищного зберігання. Приїхали, дивимося, а там в околицях невеликого села під час війни впав практично в болото німецький літак. Ну і місцевому колгоспнику якимось чином вдалося відкрутити для господарства і власних потреб, і взагалі для життя і авіаційний кулемет Ем Джі сто тридцять один з невеликим таким боєкомплектом. Він був у прекрасному історичному і бойовому стані, зберігався на горищі. Після смерті власника трофей виявили спадкоємці. Враховуючи закони тієї країни, ми таке добро брати не стали. Швидше за все, предмет гідно поповнив колекцію місцевого краєзнавчого музею. Кумедний випадок розповів товариш із сусідньої Херсонської області. На зліт пенсіонер приніс красиво прикрашену чорнильницю. Сказав, річ особисто Наполеона Першого. Попросив грошей. Всі покрутили біля скроні, він поїхав продавати в іншу область. Приходить деякий час, і народ бачить саме цю чорнильницю у продажу на одному з європейських аукціонів, який визнаний особистий предмет Наполеона, вже зі стартовою захмарною ціною. Щодо людей та стосунків дві історії. Один з найприкольніших випадків зі знаком мінус. Людина продає сім тисяч значків. В іншому місті просить грошей, пропонує оплату при отриманні, погоджується, чекаю посилку, з досвіду знаю, що сім тисяч значків – це дев'ять-чотирнадцять кілограм. До мене їде посилка вагою сім кілограм. Продавець дзвонить і квапить, щоб я отримав. Іду на пошту, посилка, великий клубок у скотчі, розміром в три рази менше того, що має бути. Починаю розгортати значки, продовжую розгортати цвяхи, скріпки та інше. Овал по краю дешеві значки, всередині сміття. Одна з історій зі знаком плюс. Дзвонить людина за оголошенням і просить зустрітися на околиці міста. Я постійно відкладаю і, і у підсумку якось все-таки вийшло зустрітися. Пропонував чоловік якихось пару дореволюційних книг і якийсь мотлох. При зустрічі відкриває багажник Ниви, а там весь багажник набитий предметами антикваріату. Запитую ціну, умовно не пам'ятаю цифр. Він на мене дивиться і каже, в мене є інтернет, я все перерив і хочу п'ять тисяч доларів за все. Це я вам роблю знижку в половину. За хвилину до цього я напарнику на вухо шепнув, що можемо дати двадцять тисяч, але краще сторгуватись на п'ятнадцять. Цікаві історії з практики.
У Дніпропетровській області дід на присадибній ділянці відкопав скарб срібних гривень, аналог монет Київського князівства. Не знав, куди діти, і повіз у райцентр на ринок. Там антиквар-перекупник, спритний, але не жадібний, сказав дідові, що речі коштують великих грошей. Сфотографував і пообіцяв продати через інтернет дідові, допомогти і собі заробити. Виклав на О Л Ікс, через п'ять-шість годин двері відчинили без дозволу і попросили показати дідуся зі знахідками. Підсумок: дідусеві впаяли вісім років за пошкодження культурних цінностей України. Він лопатою їх вдарив, коли копав. По скрипту діда допомогли відмазати за допомогою товариства колекціонерів, витиснули на умовне п'ять плюс три або три плюс п'ять, не пам'ятаю, було це все ще за Януковича. Ще одна. У Севастополі копачі знайшли дві кулі. Дві в одній – французька куля і куля солдата Ріа. Вони в польоті скріпилися у вічній дружбі. Було це до дві тисячі чотирнадцятого року, точніше не скажу. Давали людині вісімсот тисяч за тодішнім курсом, відмовився. Потім, наскільки я знаю, річ у нього вкрали. У дві тисячі одинадцятому році дзвонить чоловік. Каже, знайшов шолом скіфський. Я покрутив пальцем біля скроні, сказав, не цікаво. Загалом не зустрівся з ним. Через місяць чернігівські прикордонники зняли з поїзда чоловіка, який віз до Москви скіфський золотий шолом у звичайній сумці і у звичайному вагоні. Запорізька область. Місцеві скупники-перекупники під виглядом краєзнавців напросилися в гості до хати до бабусі. Вона їх чайком з коржиками давай пригощати. Вони дивляться на тарілку клеймо Люфтваффе, глядь на чашку клеймо Люфтваффе. Коротше, в хаті був весь посуд ще від німців. Виявляється, квартирувалися там рота постачання. От бабуся все життя й прожила, ївши з хорошої порцеляни. Хлопці підметушилися, попросили їм віддати. Бабуся сказала, робіть, що хочете, але щоб посуд був новим, кращим і мені подобався. Накупили їй посуду на штуку доларів і ще пару тисяч залишили на витрати. Продавав фотографії в Росії. Фотографії військових з особистих справ. Якийсь з військкоматів у дев'яностих роках розграбували і з часом розпродали. Через вісімнадцять руки до мене потрапила частина. І ось пише людина, місто не пам'ятаю, але якесь невелике. Знайшов на фото в мене зниклого діда. Жодної фотки у нього не було, єдина на сайті «Подвиг народу». І це саме та фотографія, що у мене. Купив і дуже дякував. Тепер сімейна реліквія. Як ти вважаєш, історією може займатися будь-яка людина, якій це заняття по душі? Чи все-таки має бути монополія на це, держ... на це держави, як це було в Союзі? За ким майбутнє? Це повинні робити ті, хто хоче це робити, а не ті, кого примушують. Що б ти побажав людям і взагалі любителям історії зокрема? Побажав би більше цікавитися історією. Ця наука вкрай важлива на рівні з математикою. І дуже хотів би, щоб цей предмет був ширше представлений у сучасній шкільній та вищій навчальній школі.